Росія масово атакувала енергетику. Зупинено видобуток газу на Полтавщині. Міністерство енергетики України розповідає деталі і повідомляє, що в ніч на 3 жовтня російські нападники завдали ударів ракетами та безпілотниками по низці об'єктів енергетики в кількох областях, в тому числі по об'єктах газотранспортної інфраструктури. Міністерство зазначило, що зараз на місцях працюють рятувальники та енергетики, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки та стабілізувати ситуацію. В свою чергу компанія ДТЕК повідомила, що через повітряну атаку пошкоджена інфраструктура ДТЕК «Нафтогаз». Внаслідок атаки робота ряду об'єктів газовидобутку на Полтавщині була зупинена, кажуть у компанії. В НЕК «Укренерго» у свою чергу повідомляють, що внаслідок атаки на ранок є знеструмлені споживачі у кількох регіонах. Найскладнішою залишається ситуація в Сумській, Чернігівській областях, де пошкодження на енергооб'єктах найсуттєвіші. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, йдеться повідомлення. Компанія ДТЕК зауважує, що через атаку країни-агресора РФ низка об'єктів газовидобутку Полтавської області зупинила роботу. Цитую, вночі ворог вчергове атакував енергетичну інфраструктуру ДТЕК «Нафтогаз» дронами і ракетами. Внаслідок атаки робота ряду об'єктів газовидобутку на Полтавщині була зупинена. Раніше про масований удар на Полтавщині повідомляла й тамтешня влада, також зауважуючи, що пошкоджена, на жаль, енергетика. Внаслідок комбінованого удару по Полтавській області постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. У ніч проти 3 жовтня регіон опинився під масованою атакою російських крилатих ракет та дронів, повідомив голова обласної військової адміністрації Полтавщини Володимир Когут. Цієї ночі ворог провів масовану комбіновану атаку Полтавщини з застосуванням ракет та безпілотників. Відбулися влучання і падіння уламків на різних локаціях. Постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури, написав він. У Полтавській громаді уламками пошкоджено приватне домоволодіння. У всіх випадках обійшлося без постраждалих. Підготовка до опалювального сезону в Україні триває за затвердженим графіком. Тим часом накопичення газу відповідає плану, а обсяги ресурсу, в тому числі за рахунок імпорту, дозволять забезпечити потреби населення. А про це вже повідомляє заступниця міністра енергетики з питань європейської інтеграції Ольга Юхимчук в ефірі телемарафону. Цитую: підготовка до опалювального сезону триває згідно із затвердженим графіком. Накопичення енергоресурсів здійснюється відповідно до плану, наголосила Юхимчук. За її словами, до початку опалювального сезону передбачено накопичення мінімум 13,2 мільярдів метрів кубічних газу. При цьому 4,6 мільярди за рахунок імпорту. На сьогодні накопичення ресурсу цілком відповідає графіку. З міркувань безпеки я більш детальну інформацію надати не можу, адже особливості російських атак, і ми це побачили цієї ночі, в тому числі по нашій енергетиці, і цього року саме прицільні удари по об'єктам газової інфраструктури, зокрема видобувної галузі, пояснила вона. Водночас зауважила, що до проходження осінньо-зимового періоду Міненерго забезпечить обсяги ресурсу, в тому числі за рахунок імпорту, у таких обсягах, які необхідні для задоволення потреб споживання природного газу насамперед населення. Водночас також пані Юхимчук прокоментувала ситуацію, яку ми зараз маємо на Запорізькій атомній електростанції, яку росіяни тримають в заручниках з 2 березня 2022 року, яку Путін постійно влаштовує там провокації, зупиняє її роботу, при цьому звинувачує, що Україна якісь околиці навколо ЗАЕС атакує, але саму станцію не чіпає, бо вже брехня його виходить за межі взагалі всього Можливого в цьому світі, про розумне я мовчу. Водночас Путін ще й погрожує, каже, у них на території, бо він думає, що Запорізька атомна електростанція – це його територія. Ну, вона окупована, але не його, а наша, це Україна. І він зауважує, що на території України є інші АЕС і погрожує бомбити їх у відповідь. Ми з вами минулої години аналізували такі заяви, зокрема, і які пролунали від Путіна на Валдайському форумі на 22-му. Петро Олещук зауважує, що ось такий він ядерний рівень шантажу Путіна, він не змінить ці погрози його. З тим часом ситуація на ЗАЕС наступна. ЗАЕС понад тиждень працює від дизель-генераторів. І в Міненерго пояснили, чим це загрожує. З 23 вересня Запорізька атомна електростанція працює в режимі живлення від резервних дизель-генераторів. Це створює серйозні ризики, оскільки ані генератор, ані сама станція не розраховані на таку тривалу роботу, повідомляє заступниця міністра енергетики з питань європейської інтеграції Ольга Юхимчук. Запорізька АЕС 23 вересня перебуває у режимі живлення від резервних дизель-генераторів. Важливо наголосити, що генератор і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. Крім того, ми маємо інформацію, що днями росіяни вже навіть ремонтували один з генераторів, який вийшов з ладу, розповіла вона. Юхимчук наголосила, що Україна не має достовірних даних щодо гарантованої тривалості роботи генераторів та їхньої надійності при такому навантаженні. Також, за словами заступниці міністра, ситуацію ускладнює поступова деградація обладнання та неможливість проведення планових ремонтів і регламентних робіт. Це суттєво підвищує ризик відмови генераторів, що може призвести до зупинки системи охолодження ядерного палива та відключення критично важливих систем безпеки, а відтак до розвитку ядерної чи радіаційної аварії, пояснила Юхимчук. За дорученням президента Володимира Зеленського, Міненерго спільно з МЗС працюють із міжнародними партнерами, щоб привернути максимальну увагу світу до ситуації на ЗАЕС. Українська сторона, ми чули це і бачили в дописі Андрія Сибіги, міністра закордонних справ України, закликає МАГАТЕ та партнерів вжити всіх можливих заходів для забезпечення негайного проведення відновлювальних робіт на резервній лінії живлення. Україна готова відремонтувати цю лінію за умови гарантій безпеки для своїх фахівців. Між тим, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга звернувся теж до МАГАТЕ. Він наголошує, що Росія навмисно відключила електроенергію на Запорізькій атомній електростанції. Це було ручне відключення, проведене як тест, поки Росія готується повторно підключити окуповану Запорізьку АЕС до власної енергосистеми. Попереджає Сибіга, що наступний крок Росії буде ще небезпечнішим – перезапуск реактора під окупацію без належного охолодження, поза будь-якою ліцензією, поза наглядом. Це безрозсудний крок, який лише служить демонстрацію контролю Путіна. Сибіга закликає весь світ вживати максимальних заходів для того, аби зупинити отакий ядерний шантаж Путіна.